Успішні бізнесмени, професійні політики, фахові керівники, громадські діячі та просто цікаві особистості у програмі «Давайте поговоримо».
Вечір п'ятниці, студія телеканалу «АЛСЕТ». Вітаю вас. Традиційно тут, у цій студії, ми зустрічаємося із людьми із нашого регіону, які мають чим поділитися. І, звичайно, ця інформація для найповнішої картини, а, зокрема, зараз політичної картини для наших глядачів. Хочу представити вам гості сьогоднішньої студії. Це головний лікар Трускавецької міської лікарні та депутат Трускавецької міської ради Андрій Кульчинський. Доброго вечора, рада вас бачити і вітати.
Добрий вечір. Взаємно.
Пане Андрію, вчора була грандіозна подія, як на мене. Вчора відбувся звіт. Звіт вас як керманича Трускавецької лікарні за пророблену роботу за останні 4 роки. Отож, давайте розпочнемо, власне, із цього. Давайте поговоримо про результати, давайте поговоримо про те, що вдалося зробити, тому що вдалося зробити дуже багато. Ну, а потім продовжимо, власне, темами, які зараз, власне, актуальні в курортному місті. Отож, для початку, знаєте, як на мене, вчора більш важливим були не статистичні дані, не результати, які були представлені на слайдах, а ті слова, ті щирі погляди ваших колег, які виходили і щиро вам дякували за те, що ви зробили з лікарнею, яка не так давно ще виглядала як звичайна українська лікарня. Всі ми знаємо, як виглядає нормальна українська лікарня. Тепер Трускавецька лікарня одна із найпрестижніших не лише в регіоні, але й, можливо, в Україні. Розкажіть, як це вдалося зробити.
Насправді це тяжка за цим робота. Я не можу зразу говорити, що це було просто. Це дуже важко. І за цим стоїть кропітка щоденна праця. І не тільки праця моя, і чи праця моїх заступників, а праця всього колективу. У нас завжди якось так було, що ми системно до цього підходили, старалися отримувати системний підхід. Що я маю на увазі? Ми розуміємо, що Трускавецька міська лікарня, як і всі решта нормальних лікарень в Україні, вони на порозі реформування. І яким чином ми це реформування переживемо, ну, це було б непросто, напевно, якщо ми до цього не готувалися. Готуватись треба було ще позавчора, я маю на увазі давно-давно до цього часу.
І ви це знали, і ви готувалися.
Ми готувалися. На жаль, не все нам вдалося зробити до цього часу. Ми планували набагато більше. Повірте, ми могли ще зробити більше, якби не оці кризові явища в економіці, зубожіння людей і так далі. Але, тим не менше, із такого тривалого періоду стагнації ми з честю вийшли.
У нас іде постійний прогресивний позитивний розвиток. І дійсно, я вже як слухав вчора, Ігор Анатолійович Деркач на радіо виступав, що він об'їздив дуже багато лікарень, зрештою, я так само їздив, і йому не траплялось такого, що от то, що він побачив нас. Він душею десь прикипів до нас, і я радий, що такі спеціалісти у нас працюють.
Я розумію, про що ви говорите. Ви кажете про те, що є злагоджена робота і керівництва лікарні, і медичних працівників, але все ж таки, тому що лікарень в Україні дуже багато, але насправді одиницям вдається мати, тому що насправді хто був в Трускавецькій лікарні, не може підтвердити. Там нормальні палати, які не схожі на лікарняні палати, які більше схожі на домашній затишок, чи, можливо, схожі там на готельні номери нормального класу, нормальне харчування, якісне обладнання. Тобто, яким чином взагалі це все робилося? Яким чином, з чого взагалі все почалось? Тобто почалось перше, спочатку зробити ремонт умови в лікарні, чи все ж таки придбати обладнання і паралельно робити нормальний стан лікарняних палат, лікарняних ліжок?
Ну, практично треба було чіплятися до всього, тому що багато речей фізично і морально вже були зношено. І от коли десь ми почали думати, як це робити, що робити, вихід завжди десь, воно дуже під ногами, воно завжди самі прості рішення, самі правильні рішення, вони дуже близько. І насправді тут не треба було видумувати якийсь велосипед. Треба було просто згадати, а чим займається трускавець, чим знаменитий трускавець. Це все-таки величезне бальнеологічне середовище, дуже багато санаторіїв, дуже багато медичних пропозицій. І ми почали шукати свою нішу у цьому великому такому медичному середовищі, курортному. І нам вдалося це зробити завдяки, власне, впровадженню малоінвазивних методик. Агресивно ми почали це робити по урології, по хірургії, по гінекології. І ми, я вважаю, нам вже достатньо вдалося зробити для того, щоб завоювати якусь певну нішу, і ми цю нішу будемо постійно розширювати. Тому що зациклюватися на регіоні це неправильно є. Ми замахнулися на всю Україну. І я вже казав на завершенні нашого звіту, що наша мрія – це зробити лікарню взагалі з міжнародним статусом. Ми працюємо зараз над отриманням сертифіката ISO 9001, що дає можливість все-таки запроваджувати нові новітні там можливості управління, програмування. Так що це, щоб ви розуміли, за цим тонни паперу стоять. Це просто стільки паперу. А то, що стільки там пішло штукатурки, фарби, дротів, нервів і так далі, це я вже не буду говорити, бо це дійсно <laughs> дуже багато. І, знаєте, нам є дійсно чим гордитися. Ми вчора показували, аж самому приємно було це говорити.
Що ми не дарма все-таки ці 4 роки разом прожили в такому темпі, в такому, знаєте, зосередженості і з єдиною ціллю вижити в цьому нелегкому такому буремному конкурентному світі. Перемагає найсильніший, ми хочемо бути найсильнішими.
До речі, детальну інформацію по вчорашньому звіту та по результатам діяльності Трускавецької лікарні за останні роки ви зможете подивитися вже сьогодні, у п'ятницю, у нашому ефірі у випуску програми «Інфоблок». Власне, один із сюжетів буде присвячено саме змінам, якісним змінам у Трускавецькій міській лікарні. Наскільки я знаю, взагалі у вас в лікарні вже лікуються хворі не лише з усієї України, лікуються хворі з Молдови і з інших країн наразі СНД. Тобто, ну, фактично ви вже вийшли на рівень, який вищий, ніж всеукраїнський.
Ну, насправді, нове – це добре забути старе, знаєте, коли ще з Радянського Союзу. Що таке зарубіжжя? Це навіть ті ж самі бувші республіки Радянського Союзу, це для нас вже є зарубіжжя. І дуже багато людей в той час так само лікувалося, просто ми вже то якось за часів незалежності забули. Ми почали це відновлювати, але ми не зациклюємося тільки на ближньому, як назвемо це, ближнім зарубіжжям. Ми хочемо все-таки вийти і на європейські ринки, і нам мало що бракує для того. Нам треба ще невеликі кроки зробити, можливо, організаційні, можливо, в якихось питаннях юридичних треба все це проробити добре, правильно, можливо, трошки ще побутово підшліфувати, але я вже в окремих напрямках не бачу великої різниці між нашими умовами, які ми пропонуємо в нашій лікарні Трускавецькій, і умовами, там, наприклад, тих ж самих польських клінік. Приємно це відзначити, тому що так насправді є. Насправді є, і це дуже хороша, якби, для нас новина.
Наскільки я знаю, взагалі для лікарів важливо, якщо для хворих взагалі важливо не потрапляти, ну, перепрошую, в медичні заклади, то для лікарів важлива статистика. Важливо, якщо навпаки хворі хочуть лікуватися у цій лікарні, це означає, що вона, власне, успішна, і лікарі, які там лікують, вони дійсно допомагають людям. Трішечки статистики буквально хочу привести для наших слухачів, що за останній період часу кількість операцій лише в хірургічному відділенні зросла наполовину, та і в урологічному відділенні в 4 рази. Тобто це говорить про те, що люди довіряють вам.
Це трошки поправити це наполовину, це якщо враховувати всі операції, малесенькі і так далі.
Угу. Угу.
Якщо брати великі операції, то вдвічі збільшилось.
Тобто вдвічі.
То воно просто розчиняється ще якимись такими дрібними оперативними втручаннями.
Так, ну і якщо продовжувати, власне, статистику, то, ну, ми вже сьогодні про це говорили, що відкрито новий центр малоінвазивної хірургії та урології, власне, операції, які дозволяють вже на другий, третій день вставати з лікарняного ліжка і почувати себе абсолютно здоровим. Це при тому, що у людини була серйозна операція.
Ну, практично так. Це, власне, і цінність того всього, тому що фактично Любе оперативне втручання, воно передбачає якийсь певний період перебування після того оперативного втручання. В світі 90% всіх операцій вже проводяться малоінвазивними методиками, і це правильно є, це мало травматично, це людина себе почуває після того оперативного втручання абсолютно комфортно. І в нас ми вже до цього досягаємо. Фактично, це є для нас поки що ще такою, ну, не є, я не скажу недосяжною вершиною, вона вже є досяжною. Ми вже багато операцій робимо. Якщо от до тих цифр, що ви сказали, у нас вже досить висока оперативна активність, якщо врахувати, що 100 хворих поступає до нас у відділ, наприклад, хірургію, то з них 70 тих хворих прооперованих. І більшість тих хворих прооперовано малоінвазивними методиками. Так повинно бути. Тобто ми говоримо про те, що у нас хороша діагностика, що ми малоінвазивними методиками ліквідовуємо проблеми на початку. Бо тому що вже коли величезні якісь там речі встаються, то зрозуміло, там пізно, і тоді треба класичні так само робити операції і так далі.
Інколи буває пізно вже лікувати.
Але нам вдається якось цього уникати. Ну, слава Богу, там у більшості випадків. І це наш є певний також здобуток. Не тільки самих оперативних втручань, щоб ви розуміли, що це не просто є, от зациклюємося, що це операції, що це урологія чи хірургія. Насправді це ж так само треба і хорошу діагностику мати, і етапність від приймального покою.
Звичайно, це цілий комплекс підходу до хворого і до його хвороби.
Так, абсолютно правильно.
Ну і ще, до речі, для статистики, власне, була проведений детальний аналіз ситуації із захворюваннями, смертністю і народжуваністю у місті курорті. Ну і, власне, хочу вам сказати, що дуже зменшилась смертність населення, в тому числі працездатного віку, що дуже важливо. Навпаки, збільшилась народжуваність, зменшилась захворюваність і поширеність хвороб серед населення міста і значно зменшилась тривалість хворих, тобто час перебування хворих у лікарні, що найважливіше, тому що для людини найважливіше – це швидше потрапити в рідні стіни. Тому
Абсолютно правильно. Рідні стіни лікують найкраще.
вони лікують. Так, ну і, власне, ще маємо зараз коментар вашого колеги Ігоря Деркача, який не так давно почав працювати в Трускавецькій лікарні. Він приїхав зі Сходу, так, він дуже хороший фахівець. Власне, ви запросили його на роботу, коли трапилась ситуація в Україні, коли, ну, змінилася вона політично. І, власне, коли пан Ігор був перед вибором, куди ж все ж таки їхати і працювати, тому що запрошено, наскільки я знаю, і в Київ, і в Харків, він обрав саме Трускавець. Чому він обрав саме Трускавець, сам пан Ігор нам розповів.
Справа в тому, що коли я ще працював в місті Донецьку, я їздив практично по всіх областях України. Я бачив, як працюють обласні лікарні. Ми були в міських лікарнях. Коли я побачив, яка динаміка розвитку в Трускавецькій міській лікарні, які завдання ставить головний лікар, я зрозумів, що найбільша перспектива розвитку зараз, іменно, як не смішно, в Трускавецькій міській лікарні.
Більш я не бачив, щоб адміністрація лікарні стільки уваги приділяла не тільки хозяйственним якимось потребам, але кадровим питанням, практично у всіх відділеннях і проблеми розвитку. Навіть поцікавилась, чи планують лікарі дисертації. Я думаю, що в Україні немає міських лікарень такого рівня зараз.
Повертаємося у цю студію, продовжуємо нашу розмову із сьогоднішнім гостем. Нагадаю, це головний лікар Трускавецької міської лікарні, депутат Трускавецької міської ради Андрій Кульчинський. Пане Андрію, ну все ж таки ми от вже почали з дуже позитивної, хорошої теми, але все ж таки вас критикують. Є дуже багато критики на адресу лікарні, закладів, на вашу особисту адресу. Як ви це можете пояснити? Тому що, знову боку, ви працюєте, медики задоволені, пацієнти задоволені. Що все ж таки не так?
Ну, значить, популярний чоловік небайдужий для громадськості. Знаєте, якщо серйозно, то пустоту не критикують, критикують завжди дії. І з кожним роком, коли ми робимо все більше, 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 появляються якісь критики. Ну, це добре, що вони зрештою появляються, тому що конструктивна критика вона є корисною і вона спонукає до правильних дій. Інша справа, що ми за цей час зробили дуже багато. Я фактично в нашому колективі пропрацював в лікарняному 15 років, і кожна мить, кожний тиждень, там, місяць, рік, який я провів в нашій лікарні, ну, я вважаю, що я провів, я не шкодую за цим. Я вважаю, що я робив правильні речі, і вони йшли на розвиток, і, зокрема, чи неврології, якщо я працював невропатологом, чи цілого відділу неврологічного. Потім, як працював головним лікарем, воно йшло на розвиток лікарні і на користь лікарні. Це можна порівнювати і аналогічно десь і ситуацію з країною. Комусь не подобається проєвропейський розвиток України, і ми маємо в результаті воєнні дії на Сході. Ну, можна так само говорити, якщо комусь не подобається розвиток лікарні, ми маємо теж певні негативні дії по відношенню до лікарні. Ну, хотілося, звичайно, це така трошки погана аналогія, але маємо те, що маємо. І я єдине, що можу сказати, що я гордий за ту підтримку, яку я отримав і вчора, я завжди її, зрештою, отримував, більшість абсолютно колективу мого, нашого колективу, лікарняного колективу, зрештою, не тільки колективу, а я відчуваю підтримку трускавчан, говорить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку. І це є для мене дуже правильно і корисно.
Тобто все ж таки ви сприймаєте цю критику більшості конструктивно і як таку, з якої можна ще щось почерпнути.
Знаєте, я сприймаю по-філософськи любу критику. Я те, що цінне, я собі звичайно, відшліфовую і роблю правильні з того висновки. А то, що полово, я завжди відкидаю на сторону, тому що, знаєте, собаки гавкають, караван іде, і ми працюємо попри всю критику, яка там буде. І ми будемо далі працювати.
Добре, на вашу думку, кому все ж таки вигідна ця критика? Тому що насправді вона підриває не лише ваш авторитет, не лише авторитет міської лікарні, але й авторитет Трускавця, який прагне бути курортом міжнародного рівня.
Ну, от ви самі десь, напевно, вже підвели мене до відповіді. Комусь вигідно, значить, не тільки та критика спрямована на мене. Я думаю, що вона спрямована взагалі і не тільки на лікарню вона спрямована, а спрямована на те, що для того, щоб спинити розвиток Трускавця, для того, щоб не дати розвинутися, не стати нашим правильним курортом, європейським курортом. І ну, я вважаю, це дії такі, можна сказати, навіть і корупційними чи злочинними, тому що коли робляться правильні речі, хороші речі, розумні речі, треба прийти і похвалити і сказати: хлопці, ви тут чи дівчата, ви робите, давайте ми вам ще поможемо. За ці роки я не отримав ні на йоту ніякої допомоги, тільки от зараз, фактично останній рік, це одні палки в колеса. На жаль, так воно є, але це не спиняло нам порух. Ми рухаємося і попри всі незгоди, попри всі проблеми, у нас все рівно є рух. І сьогодні, і вчора на звіті ви це бачили так само.
Ну, ви знаєте, завжди кажу, що добрі справи робити набагато важче, ніж погані справи і брудні справи. Це так до слова сказано. Добре, і ще одне питання приватизації. Постійно ця тема навколо вас, вона витає. Там незаконна приватизація, приватизація якимись брудними шляхами, махінації. До речі, є коментар так само вашого колеги, який теж висловив свою думку, власне, ну, знаємо вашу позицію. Отож, давайте ще раз коротко, лаконічно, взагалі, в чому справа і чому ця тема ніяк не може бути закритою?
Я теж не розумію, чого вона не може бути закрита. Ви зрозумієте, що таке приватизація? Без рішення сесії Трускавецької міської ради, без підпису Трускавецького міського голови ні одна будівля комунальна не може бути в принципі продана, навіть руху в тому напрямку не може бути. І оті всі речі, які там є, це абсолютно надумано, фіктивно, ну це фейки, це, скажімо так, воно все появляється чомусь, оці всі такі негативні речі, це прикро в період виборів, власне. Та, вибори пройдуть, і це теж все вляжеться, пилюка вляжеться, але воно потім знову може підніматися, знову якось люди все ведуться і ведуться знову і знову. Тому що от на фоні того всього, що робиться, робиться добре, якось рівномірно ми то все розвиваємо, чомусь починається звертатися увагу на щось негативне і так далі. Воно контрастно виглядає і зразу впадає в вічі. Ну, мені прикро, що так є. Ну, маємо то, що маємо. Комусь в Трускавці щось не подобається.
Люди хай роблять висновки. Хто це і що це.
Маємо коментар вашого колеги, депутата Трускавецької міської ради Івана Герльовського щодо приватизації лікарні. Зараз послухаємо його і повернемось у цю студію.
В першу чергу хочу сказати, що в плані приватизації лікарні, що це є майно Трускавецької громади, яке є в особі Трускавецької міської ради. Тобто будь-які рішення по лікарні, по продажі це повинні приймати на сесії Трускавецької міської ради депутати. Тобто я як депутат можу запевнити, що якісь розмови взагалі ні в стінах міської ради, ні в стінах Трускавецької міської лікарні такі не піднімалися.
Отож, ще раз розставимо всі крапки над «і» в питанні із приватизацією. Тобто ви заявляєте, ви чітко можете сказати, у вас є всі документи, у вас все законно, що жодних махінацій в цьому питанні не може бути і взагалі мови жодної про це не може бути взагалі.
Ну, у мене взагалі ніяких документів по приватизації немає, щоб ви зрозуміли. У мене є статут лікарні, у мене є документи по праву власності, які, власне, всі будівлі лікарні є правом власності, вони наділені, тільки Трускавецька міська громада має це. І я їх особисто сам і виробляв, до речі. Я коли прийшов, став головним лікарем, ні одного документа не було, ні на одну будівлю. Я ходив, з руку водив керівників тоді управлінь і по Бориславському тоді БТІ, перепрошую, по Дрогобицькому БТІ і виробляв ці всі документи. Вони активно то все собі склали, і зараз вони там щось ще починають. Ну, вибачте, я навіть цих документів зараз і не маю. Це все є, ну, абсолютна маячня. Абсолютно маячня просто.
Вашу позицію ми зрозуміли. Повертаємося до ситуації в місті Трускавці. Отож, мали ми вчорашній день і мали ми такий доволі серйозний прецедент, тому що засідання виконавчого комітету Трускавецької міської ради відбулося за зачиненими дверима. І там приймали, ну, скажімо так, доволі неоднозначні рішення. Розкажіть детальніше про цю ситуацію, що трапилось, тому що знаємо, що були і люди, які прийшли і хотіли бути присутніми, але, на жаль, їх попросили.
Ну, мені це теж дивно, чому, яке має право діюча влада ховати від людей свої рішення. Це, знаєте, аналогія зразу спадає, як приймалися закони, які потім дозволяли розстрілювати демонстрантів. Ну, коли був наш Майдан. Теж за зачиненими дверми, кулуарно, десь там хтось проголосував, хтось двома руками проголосував, хтось трьома, хтось чотирма. І в результаті вийшли злочинні закони. Так само можна говорити і по цьому рішенню. Коли не дозволяють заходити людям, коли в закритому режимі проводяться рішення, вони вже апріорі, вони вже можна думати про те, що щось там не так, що це якісь є певні надумані речі, і вони абсолютно неконструктивні для Трускавецької громади. Абсолютно треба на любе засідання, яке проводиться, чи це засідання сесії міської ради, чи це засідання виконкому, чи любої комісії, ніхто не має права обмежити доступ журналістів. Журналісти висвітлюють подію, вони подають неупереджену думку до цієї події, і люди мають цю інформацію, і вони знають, чим займається наша влада.
Якщо немає інформації, починається щось викривлятися, і це, знаєте, в стилі теж, знову ж таки, нашого північного сусіда, коли робиться одне, а потім починають бубоніти по ящиках, що в нас все класно, що в нас все добре, що люди, ви не переймайтеся, ви живете в процвітаючій державі. Так, ми хочемо жити в процвітаючому місті, але, вибачте мені, треба і працювати відповідно до цього. І не треба ховатися від людей. Я думаю, що навіть от то, що закрили бібліотеку під приводом видачі квартири для атовця, який загинув, трускавчанина атовця, ну, ідея правильна, людям треба абсолютно допомагати всіма способами, чи це за рахунок бюджету, чи за рахунок волонтерських коштів, чи взагалі громада би мала зібратися на цю квартиру. Але ця мала би квартира бути достойна, а не в якомусь підвальному приміщенні. І тому що сім'я заслужила, щоб вона жила в достойній квартирі.
Власне, так, там були представники громадської організації, які зараз на стороні атовці, які говорили про те, що насправді приміщення воно не зовсім придатне для будівництва квартири.
Ну, скажіть, будь ласка, атовці воюють за те, щоб закривали бібліотеки, щоб забували українську мову, щоб діти не читали книжки, чи дорослі не читали книжки. Я думаю, вони не за то воюють. Вони воюють за націю, яка мала б розвиватися, вони захищали ідеали нації, а не захищали якісь там ідейки дрібних чиновників.
Ну, до речі, на продовження ваших слів, ви постійно говорите про те, що дуже багато взагалі рішень трускавці приймаються за зачиненими дверима. Деякі з ваших колег, я знаю, ви в тому числі висуваєте ідею відкритих голосування, поіменних списків для того, щоб люди потім могли знати. Тому що ми нещодавно спілкувалися з ще одним трускавецьким активістом, який розповів, ситуація наступна. Коли, каже, ми голосуємо за якісь сумнівні законопроекти, всі голосують по одному, а коли виходять до людей, ті ж люди, які голосували за них, кажуть, що я не голосував. Чому все ж таки проблема? Чому не відкрити ці списки? Чому не показати людям імена їхніх справжніх героїв?
Страх. Страх перед людьми. Оце єдина проблема, яка спонукає так робити. Я готовий голосувати і в поіменному, і в такому режимі, і коли ми могли б нажимати на кнопочку і висвітлювалося на комп'ютері, яка мені різниця, як це буде? Ховатися нема від чого. Я все життя прожив в Трускавці, провчився і так далі. Я йду по вулиці, я дивлюся людям в вічі і не відвертаюся з них, бо мені нема чого соромитися. А можливо, комусь і є. Ну, так давайте тоді запитаємо його, а чому це? І це є завдання, в тому числі і журналістів. А що ви так поступаєте? Чому ви не голосуєте? Чому з року в рік не дозволяєте прийняти то елементарне рішення, яке абсолютно є дешевим порівняно з іншими рішеннями, які проводяться в нашій міській раді і так далі. Так що все залежить від політичної волі когось. І,
Добре, кого, власне, наступне питання. На вашу думку, хто все ж таки стоїть, хто ініціатор оцієї постійної таємниці, яка надвисла над Трускавцем? Від кого вона йде?
ну, любе рішення, давайте так, вчорашній виконком. Хто голова виконкому? Трускавецький міський голова. Хто ініціатор був тих проведень рішень? Значить, Трускавецький міський голова. Що заважало йому запросити журналістів? Нічого.
Напевно, так. Напевно, щось в ньому було, якась особиста зацікавленість. Чому провести ці рішення без додаткового шуму? Напевно, тому що прийшли атовці, прийшли журналісти, прийшли бібліотекарі. І хотіли люди послухати, а чому ж так сталося? А чому ви закриваєте, а давайте якісь, може, інші альтернативні речі? Чомусь цього не захотілося робити. Простіше просто закрити і все, до побачення. Проблема закрита, нікого вже не хвилює. Ну, людоньки, то треба робити. Знаєте, все-таки ми живемо в Трускавці, маленьке місто, всі один одного знають. Ну, ніби зачинені дверми, але вже сьогодні вже всі знають, все місто гуде, що робиться нашому виконкому. Я, до речі, на своїй шкурі, я маю особисто негативний досвід із виконкомом, коли заслуховували мій звіт, рішення було одне, а потім виявилося надруковане, підписано міським головою зовсім інше.
От, власне, те, про що я говорю.
І з приводу цього відкрите кримінальне провадження. Ну, напевно, щось не так в нашій державі, в нашому місті, раз такі речі трапляються. І треба з цим боротися.
Тобто ви однозначно за те, щоб Трускавець став прозорішим, щоб прийняття рішень в місті було абсолютно доступним для людей, щоб люди все ж таки знали, що відбувається, а не отримували якісь хибні повідомлення з незрозумілих джерел інформації, які в тому числі можуть десь бути маніпульованими тими чи іншими особами.
Знаєте, офіційний сайт Трускавецької міської ради, там дуже легко знайти інформацію, як класно розвивається той чи інший напрямок, в якому задіяні там очільники міста. Але дуже важко знайти документ, чи рішення виконкому, чи рішення сесії. Коли ми просили, давайте там підлаштовуємо цю програму, там достатньо було 10 тисяч гривень. Ні. Ні, тому що воно би спрощувало доступ до інформації простим людям. Та навіть нам, депутатам, то деколи треба зробити, нагадати, що ж ми там понаприймали там енну кількість років назад, щоб потім порівняти хронологічно, а чи треба буде нам розвивати ту тему, чи ту тему треба закрити раз і назавжди. І ми не можемо це зробити.
От, як виявилось, важко у пошуку інформації буває не лише мешканцям міста, але навіть депутатам, народним обранцям. Пане Андрію, дякую, що були сьогодні у цій студії, дякую, що поділились важливою інформацією. Я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
Дякую всім, що були з нами сьогодні у п'ятницю. Нагадаю, що новини телеканалу АЛСЕТ можна дивитися у п'ятницю, суботу та неділю, а також шукайте нашу сторінку у соціальній мережі Facebook та дивіться останні новини. До побачення, гарного вечора!
Успішні бізнесмени, професійні політики, фахові керівники, громадські діячі та просто цікаві особистості у програмі «Давайте поговоримо».